Друзі, всім привіт! Сьогодні я знову готую на усі вихідні і запрошую вас готувати разом зі мною. Розпочинаю я з того, що поклала на плиту воду, як ви бачили, для рису. І зараз буду теж класти варити м'ясо. У мене тут є свинина, я її дрібненько нарізаю. Чому дрібненько нарізаю? Стараюся якнайдрібніше, для того, щоб м'ясо було найбільш схожим до курятини, щоб були маленькі шматочки і щоб діти могли його їсти, тому що не дуже вони люблять свинину і завжди питають, <laughs> з чого це м'ясо, чиє це м'ясо. Якщо вже такими шматками меншими, тоді реагують якось спокійніше. Як бачите, я поклала на плиту, включила і м'яско має проварюватися. Я завжди м'ясо варю окремо. Не знаю, чому мені так краще, коли ось ці всі шуми, воно відшумить, відвариться, вивариться все з нього зайве, і тоді вже можна його готувати. Далі в мене вже дуже швидко водичка має закипати, я беру рис, рис вже пропарений, дуже добре його промиваю, промиваю доти, поки вода більш-менш не буде вже світлою, і відправляю його варити. Рис вариться найшвидше, я його варю приблизно хвилин десять-п'ятнадцять. Тим часом я готую моркву, очищаю, також буду очищати цибулю, це для заправки, для зажарки, для такої страви. Не, не можу назвати це пловом і не можу назвати це лінивими голубцями, оскільки це більше, я кажу, просто рис із м'ясом тушений, тушений, тому що ну, там в плов треба більше, там інший процес приготування, більше м'яса там додавати. Ліниві голубці ще в них треба додавати і капусту, а я так на швидкоруч готую такі риси з м'ясом. Поклала сковорідку, розігрілася вона і кладу туди смажити цибульку. Цибульку буду обсмажувати до золотистого кольору. Додаю туди моркву, м'ясо вже обварилося в підсоленій воді, я ще туди відправляю м'ясо. Це все буде теж тушитися, обсмажуватися.
Зовсім небагато, можна додати вершки, я буду додавати небагато сметани. І тоді вже до смаку починаємо додавати різні приправи. І ось цим всім я заливаю рис, добре вимішую і готово. Наступне, що я буду готувати, так, це манник. Але манник, бачите, перше я заливаю манку молоком, добре вимішую і відставляю на деякий час для того, щоб манка набухла. Після цього, як манка набухне, я приступаю до приготування вже самого манника. Манник я вже готувала і показувала, як я готую, а тепер трошечки хочу його приготувати по-іншому. В іншу посудину я тепер беру яйця, розбиваю їх вінчиком, додаю туди цукор, також відправляю туди розпушувач, олію, все це добре перемішую. Не збиваю нічого, просто добре перемішую, тоді додаю туди суміш із манки набухлої, теж все добре вимішую. І вже тепер, ще не, не забула сказати, що додаю трошки солі, і вже тепер додаю туди муку. Все добре вимішую, щоб не було ніяких грудочок, ні нічого. І таку суміш тепер треба розділити на дві частини, тому що манник я хочу зробити зебру. В одну частину я додаю какао, а в іншу можна нічого не додавати, можна додати ще дві ложки муки, так само, як я туди додаєте дві ложки какао, туди додаєте дві ложки муки для того, щоб тісто було густіше. Форму я застелила пергаментом, зараз я змащую маслом добре і можна посипати мукою, а можна посипати манною крупою, так як посипаю я зараз ось тут на відео. Коли посипати крупою, тоді ще утворюється така хрумка, нібито підпечена від манки скоринка. І все ось так частинками викладаємо. Одну ложку чорного, на нього білого, чорного, білого, чорного, білого тіста. І так, поки все не закінчиться, всі інгредієнти. Я трохи, <laughs> здається, мірила рівно, але все ж таки в мене коричневого тіста получилося трошечки більше. Але це не страшно, я думаю, що це взагалі не проблема. Ну і хатним моїм це взагалі не проблема, їм головне, щоб було смачно. Все це відправляємо у духовку. Печемо при сто сімдесят градусів, приблизно тридцять хвилин, Це зразу буде видно, що він готовий. Якщо ні, тоді зубочисткою провіряємо. Наступне, що я хочу готувати, так це вареники із сиром. У мене вареники із сиром дуже сильно люблять всі, а особливо любить син. Тому в мене вареники, ой, то є щось із чимось, їх треба готувати часто, він дуже просить, питає мене. Ну, одним словом, як з пісні, з сиром чи без сиру, лиш би пироги. Тісто я вже приготувала, деколи я готую заварне тісто, деколи просто готую тісто звичайне, замішую на холодній воді, навіть без додавання яйця, без нічого, і виходить так само смачно. Роблю, розкачую тісто, роблю палянички. Тісто я не дуже тонко розкачала, оскільки палянички я ще додатково потім розпліскую, розкачую. Ну, я їх не розкачую, але я їх стончую дуже сильно у руках, ну, принаймні до такої товщини, яка мені потрібна. Все це порозгрібала, порозкладала так, як мені потрібно, заготувала собі, перемнула сир із сіллю і ліплю варенички. Я люблю вари-, ліпити вареники, багато хто, я знаю, що не любить ліпити вареники і кажуть, що не можуть, їм це не подобається. Навіть із моїх там рідних і близьких є жінки, які кажуть, що вони вареники ліпити не люблять, їм не подобається. А мені подобається, а особливо, якщо мене ніхто не чіпає і я маю можливість собі подумати, щось послухати, подивитися. Варю, промиваю, заправляю і все, вареники готові.
Зараз швиденько показую, що я наготувала. Тут є манник зебра, рис, який я заправляла м'ясом, компот, вареники і борщ. Борщ я не знімала, як я готувала, тому ось таке меню на вихідні.
Манник зебра все ж таки вийшов не зеброю, оскільки тіста коричневого було забагато, але тим не менш смачним. Хоча там трошки того білого тіста, але він вийшов м'якеньким і смачним. Ось таке у мене вийшло меню. Повірте, половина з того <laughs> дуже сильно швидко розійдеться, особливо там вареники і рис вже встигли діти попробувати. Борщ, так як завжди, я і не знімала, тому що там я вже його знімала дуже багато разів, але перше щось теж я готую.
Надіюся, що відео вам сподобалося. Я, як завжди, наголошую на тому, що я нікого не вчу, як готувати, нікому не підкидаю якісь такі супер нові ідеї. Я просто готую, і те, що готую я, показую вам. Можливо, комусь щось нагадаю, можливо, хтось так відпочиває, відволікається, коли спостерігає за тим, хто готує і як готує, і що готує. Якщо відео сподобалося вам, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз вам кажу всім па-па, до зустрічей!